Слухайте, скільки ж в Україні таких хворих людей? У Черкасах натовп зі ста поплічників Московського патріархату здійснили спробу захопити Свято-Михайлівський кафедральний собор, який нещодавно перейшов під контроль П Ц У. Разом із ними, як повідомляють очевидці, був і підозрюваний у розпалі міжрелігійної ворожнечі митрополит Феодосій. Натовп цих поплічників е, увірвався до собору, почали вони заливати прихожан перцевими балончиками, бити е, капеланів П Ц У, виштовхувати їх з, з собору і врешті-решт вони забарикадувалися у приміщенні. Поліція відкрила справу за фактом хуліганства. Пізніше військовий капелан Володимир Рідний повідомив, що храм таки вдалося відбити, і закликав усіх прихожан приходити до храму і молитися, щоб цей ганебний інцидент не повторився. Що потрібно вбити в голови ось цим людям, які продовжують прославляти патріарха Гундяєва у своїх проповідях і продовжують молитися у московському патріархаті, знаючи, що в країні війна? М?